Анаконди, гігантські піраньї, отруйні жаби та інші небезпечні тварини є об'єктами захоплення та обговорення майже кожного жителя планети. Поговоримо про них, але перед тим поставте вподобайку та підпишіться на наш канал. Дякуємо! Вітаємо в амазонському лісі, загадковому раю, де кожен крок може приховувати неймовірні сюрпризи та зустрічі із живими легендами небезпеки. Сьогодні ми зануримось у світ амазонських небезпечних тварин, де зустрічі з хижаками та отруйними майстрами перетворюють кожен момент у вражаючу подорож. Амазонські ліси – це найбільший та найрізноманітніший тропічний ліс на Землі. Вони мають неймовірне біорізноманіття. Це домівка для приблизно 390 мільйонів індивідуальних особин, рослин і тварин. Тропічні ліси налічують більше 16 тисяч видів дерев та понад 390 тисяч видів рослин. Амазонські ліси розташовані вздовж екватора і включають великі частини Бразилії, Перу, Колумбії, Венесуели, Еквадора та інших країн. Річка Амазонка, яка протікає через ліс, є найбільшою річкою за об'ємом води на планеті. Амазонські ліси виробляють 20% світового кисню, впливаючи на клімат планети та забезпечуючи важливий регулятор парникових газів. Крім тропічного лісу, в Амазонському регіоні можна знайти інші екосистеми, такі як болота, саванни та різноманітні водні об'єкти. Амазонський ліс, будучи однією з найрізноманітніших екосистем на планеті, також має своїх найнебезпечніших жителів. Деякі з них вражають своїм отруйним укусом, а інші є великими хижаками. Анаконда – найбільша змія на планеті. Її довжина може досягати вражаючих 9 метрів. Ці фантастичні створіння вражають своєю здатністю поглинати дуже великі об'єкти. Дорослі анаконди полюють навіть на кайманів і черепах. Вони ведуть активний водяний спосіб життя і велику частину часу проводять саме у воді. Хоча анаконди ведуть водний спосіб життя, вони є теплокровними хижаками, що дозволяє їм ефективно полювати в різних умовах. На відміну від більшості інших змій, під час линьки анаконди скидають шкуру не на землі, а під водою. Вони труться об каміння і річкове дно, позбавляючись від старої луски.
Отруйні змії. Регіон відомий великою кількістю отруйних змій, таких як коралові та інші отруйні змії. Коралові змії – один з видів з найбільш яскравими кольорами, серед яких переважають червоний, білий і чорний. Цей вид добре відомий своєю смертельною отрутою і тим, що його вважають одним з найбільш страшних у світі. Вони полюють на різних видів змій, ящірок та інших дрібних тварин. Деякі види також харчуються яйцями. Вони належать до родини Елапідая, до якої також входять кобри, мамби та інші отруйні змії. Однак більшість коралових змій є непримхливими та неагресивними. Бушмастер. Бушмастери – одні з найбільших отруйних змій у світі. Вони можуть досягати довжини до 3-4 метрів. Зазвичай вони мають темне забарвлення, яке дозволяє їм добре маскуватися серед опалесцентного листя тропічних лісів. Їхні маскувальні властивості роблять їх важкопомітними в природному середовищі. Їх укус володіє сильною нейротоксичною та гемотоксичною отрутою, яка може призвести до серйозних ускладнень. Бушмастери полюють на гризунів, птахів та інших дрібних тварин у своєму природному середовищі. Отруйні жаби. Щоб захистити себе від хижаків, деякі отруйні жаби мають яскраве та насичене забарвлення, що слугує попереджувальним сигналом про свою отруйність. Вони виділяють потужні отруйні речовини через шкіру, які можуть бути смертельними для хижаків. Деякі види отруйних жаб мають дуже складні токсичні сполуки, які використовують в медицині для створення болюснів, що допомагають у лікуванні хвороб. Для мешканців Амазонки деякі отруйні жаби є важливим символом у місцевій культурі. Вони використовуються в мистецтві та ритуалах. Ці жаби мають унікальні властивості, що робить їх цікавим об'єктом для науки та культурного спадку. Отруйні жаби тропічних лісів Амазонки мають різноманітні види та назви. Ось декілька з них. Золота отруйна жаба. Це один з найбільш отруйних видів жаб, відомий своєю яскравою золотисто-жовтою забарвленістю. Стрілець-отруєник. Це різноманітна група жаб, яка включає багато видів з різними забарвленнями та розмірами. Рана-стрілець. Ці маленькі жаби володіють яскравими кольорами, які слугують попереджувальним сигналом про їхню отруйність.
Піраньї. У річках Амазонії живуть справжні хижаки – піраньї, які можуть бути агресивними та небезпечними для тих, хто потрапляє в їхню територію. Піраньї є хижаками та відомі своєю агресивністю. Вони харчуються переважно м'ясом та можуть полювати на інших риб, водних безхребетних та навіть малих ссавців. Але у них також може бути рослинна частка в їхньому раціоні. Піраньї мають гострі зуби, які є схожими на лезо. Зазвичай вони формують великі стаї та можуть виявляти агресивну поведінку у великих групах, особливо коли їхні ресурси, такі як їжа, обмежені. Хоча піраньї часто сприймаються як небезпечні тварини, вони зазвичай уникають людей. Хоча піраньї мають репутацію хижаків, вони є важливою складовою екосистеми прісноводних водойм Південної Америки. Дякуємо за перегляд! Пізнайко сподівається, що тобі було пізнавально та цікаво. Тож, щоб не пропустити нові відео, залишайся з нами та підписуйся на наш канал.